Ой, гляньте, які, які рози. Я не можу. Я оце сьогодні глянула. Гляньте, во-первых, що длинна. Щось вона така м, не росла. Якась маленька. Гляньте, який бокал. Красиво. І вот тоже, гляньте, вона не, не отак розкривається, а именно бокалом, гляньте. Запах неймовірний. І ще в мене оце, щоб ви розуміли, ота роза і оця роза. Вони один, я їх брала в одне время. Разниця, бачите? Оця і оця. Ну, це так, ну, вообще вона всегда така росла, в неї куст огромний. А та, ну, наверное, букетна, знаєте, наверное, то такі рози великі, що ростуть. Наверное, вона така. Ну, разниця, да, цей і цей кущ. Обрізала одинаково. Були всі одинаково, а цей капець. Ну, значить, росла. І оце ж вона в мене зацвіла, хотіла вам показати. Гляньте, яка красавиця. Це я вам на днях ще казала, що вона не цвіла, що вона таки в неї два цвета. Я думала, красный з білим. Оказується, такий ах, оранжевый, что ли. Як сейчас модно казати, кислотный. И какой-то и розовый, не розовый, и оранжевый, не оранжевый, и, и з беленьким. Гляньте. Вона не крупна. Ну, от така вона в мене. Ну, я ж кажу, куст огромный. Просто, ну, красавица. Ну и разница, конечно, да? Вот вам и разные розы. Хотя обрезала вообще в ухнарь, что эту, что ту. Ну, это такая рослая, а та не. Вот так вот. Летить щось, господи. Як вони надоїли сьогодні, летять і летять. А воно він летить, гадость. Зараз попридумували нові эти Б П Л А, які несуть за собою ще дрони. М, Видно, не видно? Наверное, не видно. Ой, так що така у нас красотень. Ще буде много розочок. Мені нравится, що він такий огромний. Чого той не огромний? Ну, не знаю, як так получается. А этот прям красавчик вообще. Красивый цвет.